Книга пророка Осії, другий розділ, 16 вірш. Тому то ось я намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її. Бог дав таку можливість сьогодні бути в цьому зібранні. Третій день, як каже, ми святкуємо. Брат каже, я пригадую, коли мене Бог хрестив Духом Святим. Знаєте, то є благо, що люди пам'ятають, коли це було. А то буває так, пам'ятає, з якого року машина, коли хату построїв, а коли Бог Духом Святим хрестив, не помнить. Навіть не пам'ятає, не може пригадати, як це було. Знаєте, Бог по великій милості сьогодні до нас говорить до нашого серця. Слава Йому! Він говорить. Деколи ми говоримо до своїх дітей, ну і так глянемо на нього, бачимо, що він не чує. Деколи так ще кажемо, бачимо, воно ще й не чує. Ми так хочемо, щоб діти чули, правда? Ну раз ми говоримо, то хочемо, щоб чули. Тим більше Бог, коли Він говорить до людини, тим більше Він хоче, щоб людина чула. І от уявіть, ми сидимо в зібранні, Бог через братів приготовив слово, через псалом співається, щоб нам почути. А ми собі так, я себе згадую теж, я вчора згадував себе на зібранні, коли я в Луцьку сидів, любив сидіти на другій лавці, слухав уважно Слово Боже, але тоді мої думки були зайняті зовсім іншим. Я приїхав з Москви, з роботи, гарно заробив і вже мав знов їхати на Москву купляти білет. І я вже сиджу в зібранні, проповіді йдуть, псалми, а я вже їду в поїзді. Вже білети купив, вже їду в поїзді, вже там заробив, приїхав назад, вже купляю. Знаєте, таке буває, таке находить на людину. Не пильнує людина, правда? Не пильнує. І таке приходить, а Бог приготував для людини важне слово. І якщо ти його пропустив, не почув, то що? Як далі? Тож завтра, може, Бог такого і не буде говорити. Завтра знову свої проблеми, переживання. Бог сьогодні говорить слово, і Він хоче, щоб ми його почули. Ви пригадуєте, коли Бог через Мойсея відправляє 12 тих людей, які споглядали обітовану землю. І Бог спочатку каже: йдіть, подивіться ту землю, яку я вам даю. І там каже, подивіться міста, людей, все. Але спочатку Бог сказав, я цю землю вам даю. І от 12 вибрали. Тож не вибрали таких, хто там ззаду нема що робити, роботи немає. Вибрали отборних таких знаних людей, які поважні були серед Божого народу, і відправили, і вони приходять в ту обітовану землю. І вся проблема була, що тільки двоє почули правильно. Я говорю про важність того, як то важно почути, що каже Бог, і нічого не пропустити. І ось ці двоє ходять і дивляться, а города то укріплені, а велетні люди, а міста великі. І одні дивляться і думають, от неплохо тут буде жити. Да? Халев вже місце собі вибирає, отут я би жив. Це чоловік, який правильно почув. Цю землю я вам даю. Та не важно, які тут люди, хай їх там буде. А 10 чоловік почули неправильно, тобто пропустили основну частину, яку сказав Бог, я вам цю землю даю. І ходять, ох, які люди, ой, яке військо, а які міста укріплені. Ми не зможемо сюди війти. І мало того, що сам погано почув, ще й прийшов і передав ту погану вістку. І ізраїльський народ, став малодушествувати, переживати. Ми не війдемо, а як це буде? І наслідки цього всього дуже плачевні. Бог каже, 40 днів ходили, дивилися ту землю, то тепер будете за кожний день цілий рік ходити по пустині за те, що не повірили Божим словам. І всі від 20 років і вище поляжуть тут в пустині. Які наслідки страшні, правда? Від того, що неправильно почули, не повірили Божим словам. Як то важно чути, коли говорить до нашого серця Бог, слава йому. Я люблю роздумувати, чи багато раз вже говорив в проповіді про те, як Адам і Єва були в раю. Все було прекрасно, тому що це творив Бог. І коли Бог створив і каже, хорошо, весьма хорошо.
Правда? Коли Бог творив, деколи ми робимо, зробили гарно, браття, дом гарно, а деколи ми зробимо, ну так, відійшов, глянув. Ну, вроді нормально. Ну, коли Бог зробив, це справді було дуже прекрасно, але ще одного не хватало. Написано, що в прохолоді дня приходив Бог і говорив з ними. І я для себе так понімаю, коли Бог починав говорити з Адамом і з Євою, вся ця краса, природа виглядала бледно в порівнянні з тим, що вони переживали, коли до них говорив Господь. Може, ми на це не звертаємо увагу. Але я більше ніж впевнений, від того, що говорив Бог, приходила радість, приходило умилення. Ну, ти дивишся на природу, річечка, пташечка співає, гарно, легко, добре. Но коли заговорив Бог, це повнота, це прекрасно. Це слава Богу, це алілуя, це серце наповнене хвалою. Ми трошечки зайдемо тако в потік Божий, може по коліна тільки. І ми вже кажемо, як нам добре, як нам хорошо, як Бог посітив моє серце. Але це чоловік, який напряму говорив з Богом, ніяких перешкод, ні гріха, нічого. Він розмовляє з ним, серце плавиться, радість приходить. І раптом вкусили той плід заборонений. І знову приходить в прохолоді дня Бог. Та сама природа, ті самі слова, той самий голос. Але він вже неприємний, він вже страшний. Вже той голос приніс страх в серце Адама. Що треба робити до Єви? Куди? Ховатись треба. Ну то ж той самий голос, те саме місце, той самий рай, все те саме. Що сталося, Адам, з тобою? Чому ти почав ховатися, якісь там листки, щось там для себе думати? Чому? Тому що між Богом і людиною появився гріх. І той голос, який був приємний, став чужий, став лякати тебе. Ви знаєте, деколи, коли бесідуєш з молодими людьми, які переступили Божу волю серйозно, і коли вони сидять в зібранні, вони кажуть, любе слово, любий проповідник, що говорить, то те слово приносить якийсь страх. Мені треба примиритися із Богом. Да, дійсно так. Коли між тобою і Богом щось є, тобі треба шукати такий вихід, щоб його не стало. І Бог по своїй милості великій все зробив для того, щоб ти з цього дому молитви вийшов вільним і міг розмовляти з ним. Слава йому! Він достойний хвали. Я зачитав місце Слова Божого. Бог каже, я приведу тебе в пустиню і буду говорити до твого серця.
Ну хіба то ж говорить, хай вуха чують. Але є моменти, коли ми перестаємо чути, ми як ті діти наші, перестаємо чути голос Божий. І тому Бог каже, в мене є багато методів, де я можу заговорити до твого серця, бо вже вуха твої стали глухі. Ти перестав чути те, що говорить Бог. Тобі треба такі обставини, щоб чуло твоє серце. І тому Бог каже, в мене є місце. Це не обов'язково десь шукати в пустиню і в нас виводити туди. Ти можеш сидіти в домі молитви, крім тебе браття, сестри, всі моляться, ти бесідуєш, говориш, но ти в пустині. Кругом тебе пустиня. Ти вроді в одну сторону йдеш, пробуєш десь пробитися якось, щоб мир і спокій прийшов в серце, не виходить в іншу, в другу, в третю. Але Бог каже, я тебе туди приведу, бо я хочу дещо для тебе сказати. Брат казав з Харківщини, я питаю в нього братський, кажу, цікаво, от ми були в Харкові, чого сирени не виють у вас? Ну і вони так, як той відповіді не знають, і ми, але я для себе так понімаю, там треба постійно, щоб вона вила. Тому що постійно йдуть взриви, стріляють і так далі. І коли ми запитували в людей, які там вже відбили ті села, там 7 людей живе, там 15 людей живе, остальні виїхали, в селах дуже мало людей. І коли ми питаємо, ну а ви тут молитеся, як ви? І один такий дядько старший каже, нас тут гради вчать молитися. Знаєте, прийшов момент, коли людина справді вже відкидає всяку там, я такої релігії, а я так вже не треба щось там шукати, десь якісь храми, ти тихенько в своїй хаті, а кругом зриви йдуть, а кругом неспокій, а ти дивишся в майбутнє, а ніякої перспективи. Ти не знаєш, що буде далі, магазини не працюють. Ми їдемо збитий високовольтний стовп, такий величезний, такі троси, як, ну, дуже грубі, перервані. Коли те світло там буде, хто його знає. Беруть свічки, спічки і ходять там в себе десь там на таких будиночках маленьких, що ще не зруйноване, там варять їсти на тих каструльках, воду гріють і так далі. Не знають, що буде далі. Там люди крепко моляться. І коли ми ставали, так людей збиралось багато. Ніхто не казав, так як раніше приїдеш, о, штунди приїхали. Нема що тут слухати. Всі моляться, кличуть до Бога. І коли я стою і кажу, вас любить Бог, дивлюся, сльози течуть. А чому? Тому що те слово говориться до серця. Вже тут вуха не при чому. Вже ти поняв, що тільки ти і Бог, тобі нема більше на кого надіятися. Бог каже, я приведу тебе в таке місце, де ти зможеш чути своїм серцем.
Де тобі не треба доказувати, є Бог живий, Він має владу. Ти розумієш, є Бог, який має владу спасти мене, і тільки на нього одна моя надія, слава йому. Ми читаємо за одного царя, Іорам, Єгорам, український переклад каже. Він вирішив іти воювати проти Моава. Взяв Йосафата і взяв там ще одну армію і відправляється йти воювати проти Моава. Я люблю це місце. І написано, русский переклад, цар Іорам сделал смотр всім ізраїльтянам. Я малюю для себе картину. Поставив воїни, здорові, крепкі, мужні воїни, а Йорам ходить перед ними і дивиться. Ото сила, ото то армія, а які мечі в них, а які крепкі, бородаті воїни стоять. Ось цими треба йти, оце буде перемога. І замітьте, в той момент Бог не треба. Який Бог? О, армія, во, крепкі, я пригадую, дивлюся, брат Василь сидить, брат Павло, ми в Москві працювали, один підвозить КАМАЗом пісок, так заточує, назад висипає. Я прийшов, думаю, скажу йому про Бога, кажу: "Слухай, то ж є Бог, є спасіння". А він так якось резко мені: "А зачем мне Бог? У меня деньги есть". Да, ви знаєте, деколи дивишся на людину і думаєш, коли в тебе все гарно, коли все добре, який Бог? Іорам так само. Він же дивився, як він несе клунки назад, золота набрали, рабів понабирали, вже ми йдемо назад, вже перемога, вже все. Але Бог каже: "Тому-то ось я намовлю її і приведу в пустиню". А не знає Іорам, що то вже Божий план поговорити з ним в пустині. Ти вже так думаєш, я йду, все буде гарно, все прекрасно. І коли вони заходять в пустиню Едома, написано, 7 днів ішли обходом і не стало води. Ну, то уявіть собі, йдуть люди в пустиню і не просчитали саме основне. Ну, якби їжі не добрали, ну там по чуть-чуть. В пустиню не взяли води. В пустиню води не взяли. Да. Якщо Бог вирішив з тобою поговорити, забудеш саме основне. І скажеш, що як я так думав? А я й не думав, що так буде. Так буде. І коли вони прийшли в пустиню, не стало води, Іорам подивився, мабуть, на стан людей, на військо, на худобу, на ту всю. А де взяти води?
Тут бочка не поможе, правда? Пару тонн не поможе. Тут треба річечка хоча би, щоб напоїти оте все воїнство, три армії, ту всю худобу, всіх людей, щоб напоїти, треба якусь, може, й невеличку річечку. І він робить заключення, ну і правильно. Вивів нас Бог, щоб тут погубити в цій пустині. Почала працювати голова, і Бога згадав, правда? І вже все прийшло на місце стало. Так деколи Бог з нами робить. Ми настільки в цю суєту кидаємося, що й забуваємо, чи є Бог, чи нема. Стільки праці навалило всього, діла, діла, все, їду, іду, спішу. І деколи навіть помолитися нема часу. Як один казав, став, я й не помню, чи Отче наш говорив, чи не говорив. І тоді цар той каже до другого царя, каже: слухай, а може тут є пророк Господній? Згадав же й про пророків, то ж там треба було, де ти перед воїнами ходив, коли ти тільки виходив. Каже, є тут Єлісей, який колись подавав воду на руки Ілії. Ну, то йдемо до нього. Думаю, інтересно. Тож якби там перед строєм, то він казав би, де той Єлісей? А ну сюди його, бігом. А йде сюди, тут а зараз послухаємо, що він буде говорити. Те ми приймемо, те не приймемо, те правильно, те неправильно. Ну там же, де Бог починає говорити, там же так нагнувся йде. І приходять, помолися за нас. А Єлісей теж на свому каже, слухай, іди ну до своїх тих молися, до кого ти до цього молився. Якби не оцей благочестивий цар, то я навіть не глянув би на тебе. Але каже, покличте гусліста, гусліст грає, Дух Святий сходить на Єлісея, він каже, так говорить Господь, копайте на цій долині, рови за ровами, вітру не буде, дощу, а ця долина наповниться водою. І ми знаємо, яке то благословіння було, то тільки може зробити так Бог. Може, ми вже по-людськи того Іорама так нагнули б там, щоб він вийшов би звідти і більше ніколи в житті не схотів би ні війни, нічого, тільки казав би, Боже, помилуй. Но Бог настільки милостивий до того царя був і до народа свого. І він каже, і коли ви вийдете з тої пустині, то ви не будете поламані, побиті. А він каже, ви будете співати так, як в день виходу із Єгипту. Ви уявляєте, коли виходили з Єгипту? Рабство 400 років, гнобили, били, гнули їх по-всякому, а тут виходять радісно діти, всі, фараон відпускає, Мойсей впереді, стовп облачний, огняний йде, а вони славлять ім'я Господнє, яка то радость. То Бог каже, коли я проговорю до тебе і твоє серце почує, то ти будеш так співати, як в день виходу ізраїльський народ співав, як виходив з Єгипту. Слава йому!
Браття, сестри, ми йдемо до молитви. Ми зараз будемо молитися. Знаєте, може, ти давно не чув голос Божий. Не жди того часу, коли прийде пустиня, коли тобі не буде навіть на що впертися, бо все твоє уповання, воно відійде від тебе. Вся твоя надія, всі твої мрії, думки, вони зруйнуються. Останешся ти і твій Бог. І коли Він буде говорити, твоє серце буде плавитися, в тебе будуть текти сльози, ти будеш переживати благословіння Боже. Бо Він не хоче відкинути тебе. Все це Він буде робити тільки із любві до тебе. Не тому, щоб тебе смирити, велико принизити тебе, а для того, щоб тебе підняти, щоб з твоїх уст линула пісня хвали, щоб твоє серце було наповнене хвалою, і ти радів від присутності Божої, і твоє серце лікувало в славі Божій. Слава йому, алілуя! Він достойний хвали. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Ми зараз будемо звершати молитву. Але ти бачиш, можливо, в своє серце заглянув, воно тебе судить. Не завжди право жив перед Богом. Щось не так поступав в своєму житті, і воно сьогодні томиться. Щось є між тобою і Богом твоїм. Якась перегородка, немає свободи. Молитва, немов би уста закриті. Ти хочеш прорватися, а сили немає. На цьому місці є Господь, алілуя, який готовий наповнити твої уста хвалою, який готовий сьогодні говорити до твого серця, щоб ти пережив Божу благодать, щоб Він торкнувся тебе, алілуя, і ти відчув дотик руки милості Божої, алілуя. Хай Його ім'я прославиться, ми будемо молитися. А якщо тобі треба доторкнутися до краю різ Його, алілуя, якщо ти хочеш відчути цю Божу благодать, Його милість, підійди до Нього, торкнися Його. Можливо, тобі потрібно, щоб церква звершила молитву за тебе, щоб твої уста відкрилися, щоб Божа благодать наповнила твою внутрішність, і ти переживав Його силу і славу. Можеш пройти наперед, схилити свої коліна, Він торкнеться тебе, амінь. Він дасть тобі перемогу, алілуя, щоб твої уста були як трость скорописця, щоб твоє серце лікувало в славі Божій, алілуя, і ти переживав славу Його, амінь. Давайте ми звершимо молитву, а якщо тобі потрібно освячення, примирення з Богом, пройди наперед, ми будемо молитися, хай Бог благословить, амінь.